Він горів, наче зроблений з паперу.
Ходили вагітні жінки, чуть не рожали прямо тут при нас.
Цей столичний будинок в народі вже прозвали свічкою. Пожежні тушать його четверте. І тільки програма «Гроші» покаже, хто винен у палаючому Армагеддоні.
Уже постоянно горит здесь и горит.
Всі місцеві як один знають, причина у неякісному утеплювачі.
З дешевих матеріалів зроблений будинок. Він мав бути взагалі з негорючих.
Пішла загоратися вже пінопласт, обшивка під плиткою.
Я так понимаю, что некачественные утеплители, поэтому очень хорошо горит.
Але з підступним пінопластом жителі будинку нічого не можуть зробити вже кілька років.
Я так понимаю, тут как раз ситуация, что найти виноватых невозможно.
У них це вже четверта пожежа. Нормальний власник негайно здере все це вогненебезпечне облаштування і зробить щось інше.
Але, схоже, для фірми, яка обслуговує пекельну свічку, такі закиди нічого не значать. Можливо, чекають, коли хтось там згорить живцем? Ми перші із українських журналістів вирішили подивитися в очі компанії, що обслуговує скандальну свічку. В коридорах бруд. Якась жінка одразу тікає, щойно бачить камеру. А співробітник ЖЕКу повідомляє парадоксальну новину. Хай собі горить, проблема мешканців не проблема ЖЕКу.
Но это же по всей логике должен быть тот, кто его сделал неправильно. Поменяется застройщик.
Чи варто говорити, що забудовнику, який кілька років тому здав будинок, претензії пред'явити важко? До яких шокуючих наслідків може привести війна з будівельниками, добре знає Антон.
Мы живем в парадном, в котором я живу.
Антону пощастило в житті. Він живе в квартирі за $500 000.
440 тысяч долларов я заплатил компанию-застройщику.
Це елітне житло. Будинок і справді шикарний. Охорона, шлагбаум, під'їзд багатоповерхівки тут виглядає отак. Просторо і гарно. Навіть стоять крісла для відпочинку. Щоправда, й рахунки за комуналку тут елітні.
Средний платеж, вот у меня 116 метров, у меня выходит, ну, в зависимости от времени года, это там 2500, 2700 гривен.
Але, схоже, багаті теж плачуть. Власник знайшов масу недоліків у елітному будинку.
У нас не работал лифт, мы же их оплачиваем, да? Почему не работает лифт? Второй момент, у нас не было консьержа. А с помощью такой карточки вот, и открывается дверь. Если ты не платил вовремя коммунальные услуги, то тебе отключали доступ в дом.
За словами Антона, саме через такі проблеми він і створив веб-сайт у мережі інтернет, аби обговорювати там всі недоліки будинку.
Основная цель данного ресурса была обсуждение текущих проблем дома.
Але компанії-забудовнику така ідея не сподобалась, адже Антон не просто виніс сміття за поріг, а ще й вказав назву будинку та логотип компанії. Компанія подала в суд на власника квартири. Удар по репутації оцінили у катастрофічну суму.
14 миллионов 161 тысяча 438 гривен – это ущерб, который понесла компания Dia Development. Вторая сумма, миллион гривен, это моральный ущерб.
Тепер Антон винен 15 мільйонів за те, що він публічно вказав ЖЕКові на недоліки у його роботі.
Конечно, у меня нет этих денег. 14 миллионов, все, что у меня есть, они уже арестовали. Это моя квартира.
Для того, щоб вони багато не потякали про свої, так сказати, проблеми і біди, їх вирішили по абсолютно безпредельному судовому рішенню залякати.
За словами юриста, нині всі українці ризикують стати заручниками власних ЖЕКів.
Люди вважають, що вони купують квартиру одночасно з якимось майбутнім міфічним альтруїстичним ЖЕКом, який буде робити їм хорошо.
Юристи лише розгублено розводять руками. Вони не розуміють, як людина, що лише жалілися на ЖЕК, попала аж на 15 мільйонів. Такі ігри можуть закінчитися криміналом.
Вони перегнули палку. Рішення відверто безпредельне. Висновок експертизи, на якому це рішення базувалося, як на мене, тягне на кримінальну справу проти фірми, яка робила цю експертизу і оцінку.
Чи стануть приватні ЖЕКи на бік людей? Це станеться лише тоді, коли громадяни навчаться разом йти в атаку за свої права. Але поки що мешканці будинку, що горів вже 4 рази, сумно дивляться на свій оплавлений будинок. Винних знову немає.